Друзі, будемо з вами готувати творожну запіканку. У мене є для дитини. У мене є творог триста п'ятдесят грам, тут дві столові ложки манки, одне яблучко, ну я буду не ціле, може десь половинку натру на терки. Яйце, тут чотири чайні ложки з цукру, і в мене є ось такий йогурт. Даня тільки що не захотів його їсти, ну я, коротше, додам в нашу запіканку. І я це все хочу збити блендером ще, тому що тут такий зернистий, я хочу, щоб була однорідна маса. Так що починаємо готувати. Друзі, я добавила, коротше, ще два яйця, бо мені показалося воно сильно таке не жидкувате було, це хоч таке, що можна буде накласти. Ну, коротше, я ще поклала, вместо одного яйця поклала три яйця. Так що буде у нас, ну, ось така консистенція вийшла. Будемо зараз накладати по формочкам. Такі, друзі, в мене вийшли формочки, ось стільки їх ще й вийшло трошки. <laughs> Сделала вот такі, якщо що, Данюшки, щоб було удобніше їсти. Ну, коротше, ось стільки у мене вийшло з триста п'ятдесят грам е, цього творога. Будемо ставити запікатися. Буду робити в нашому аерогрилі. Хочу запекти, попробувати наші эти Творожні кексики <laughs> будуть, як то кажуть. Я поставила сто шістдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Ну, коротше, будемо дивитися. І в мене є функція bake. Типа м, випікання. Е, Я читала, що можна, якщо у вас немає такої функції, то можна на airfryer. Ну, це треба читати, ем, е, гуглить, короче, чи ваша, ця, е, ваш аерогриль готовий работать на airfryer. То есть у мене bake, ну, випікання, я нажимаю старт, вона зараз прогріється у мене, і я буду викладати. Та-дам, друзі, дивіться, що у нас получилось. Мы вже один з папой такий кексик съели. Папа, как впечатление?
Вкусно.
А, такі палочки у нас получилися вот з тих штучок. Е, дивіться, дивіться, у мене тут там... <laughs> Туди я просто нервничаю, кушаю. У мене були такі формочки в виде розочек. Ну, вообще, очень неплохо. Так що, у кого есть аэрогриль, рекомендую. Очень вкусно. Тимофей, як всегда, на своем месте постовой. Но, каже, Тимон, сонечка ще нема, бо ще ранок. Сделали вже такі бутерброди в нашому этом мультимейкері. І заходила вже Валя, принесла нам якийсь пакунок.
А я мимо проходил, мимо проходил.
Це той самий соус, ну це друга баночка, вона ще принесла. Я не знаю, гострий такий самий чи не такий самий.
А, наверное, гострий.
Так, дивіться, друзі, помідори.
Надеюсь, не дубові.
Помідори, та вроді м'які. І ще такий помідорчик. Далі, друзі, дивіться. Що це таке? Це холодець!
Свято наближає.
Да, свято наближається точно. Ай. Далі іще щось таке зараз достану.
А що це вікно аж запотіло біля Тімона там?
Тимон так дише, папа.
Це так диха Тімон?
Да.
А ну покажи ближе.
Та ні, то з другой стороны запотело.
Ну покажи ближе, як він диха. Видно?
Да, видно, аж запотело вікно.
Тімон, ти диви, як потієш.
Е, достала я ось з пакета коробка, що ж тут? Ух тишка, що це таке? Це з творогом і з этим, з абрикосою, це з маком, а це якийсь пиріг.
Рулети.
Прикольно. Ну, мені кажется, це не кросна робила, да?
Яблука і вишня.
Це, мабуть, хтось угостив її чи що.
Ну, крьосна пироги трошки другі робить, я не знаю.
Да, у неї другі, виходить, ми вже знаємо, як вони, як вони виглядають.
Пуш більш пухкіше.
Ну, і ще спитаю, мало ли, може, ошибаємося, але мені здається, да, мені здається, що це, може, хтось її вгостив.
Може, рецепт другий. Ну, раз соус хтось давав, то може і пиріг той.
Е... Соус вона сама робила.
Оцей гострий?
Да, сама робила, казала.
А,
Да, він такий гострий, конечно. Тимофей, ти що делаешь?
нормально.
Дивіться, як він замазався вже. Дивіться.
Та ти виверни.
Гляньте. Ужас какой-то.
Всередині покажи.
Ужас какой-то. Тимофей.
Оце, оце самий большой мінус в сфінксах, що вони отаке грязне.
Тимофей внюхав, внюхав. Тобі таке не світе. Ти у нас на дієті, настрогай. Тобі нічого совершенно не перепадає.
Та він уже поїв, самий перший. Ми ще на кухню не спіли вийти, він вже їв.
Да, в нього вже мисочка там вилизана просто. Просто вилизана.
Можна не мить її даже.
Ай, крёсна нас любить, приносить нам всякі вкусності. І я ще, ще раз кажу, вони хочуть, щоб я була толста і некрасивая. Приносять мені всякі пиріжки вкусні, які я люблю. Ай, спасибо. А пам'ятаєте, я вам розповідала за кофту, там, які, на які в мене пятна, і вони нічим не виводяться, і мені треба було купити нашивки, зараз я вам покажу. Ось у мене ця кофта, ось у мене ці плями, які не вистіруються, короче. Ось о, я хотіла знайти сюди, ну, нашивки, короче, щоб приклеїти. Ось така вона, кольору такого. Нашивки я підібрала ось такі. Це єдинственні нормальні і, типу, які підходять по кольору. Я хочу сюди, короче, так їх якось, ну, наклеїть. Я, конечно, понимаю, що вони якби не дуже, ну, типа, ну, вроді нормально. Ну, зато не буде видно цих плям і можна цю кофточку носити. Навірно, якось так, напевно, я може зроблю, чи якось по-другому. Ну, короче, я ще подумаю, чи може поміняю тут містами. Хоча це не сильно підходить. Оця більше вроді підходить. Ну, короче, <laughs> зараз вам розкажу прикол. Короче, друзі, я в той магазин е, ходила, сьогодні вже був третій раз. Перший раз я пішла, е, купила, я щось думала, що в мене кофта синього кольору, ну, хоча вона, ну, типа, вона не синя. Е, я купила нашивки сині. Короче, прийшла додому, приклала до кофти, вона взагалі, ну, типа, не підходить по кольору. Пішла аж поміняти, е, та продавщиця така свій мозк побачила, ну, поміняла мені, взяла другі, а вони, знаєте, такі е, більше коричневого якогось кольору. Ну, я вже заделала фотографії, ну, типа, е, по, по фотографії, но воно исказило так цвет, і я все одно взяла не ті. Короче, прийшла сьогодні, вона опять така, і думаю, блін, побачила свій мозг, так закатила очі. Я кажу, ну, типа, извините, говорю, ну, понимаете, дурна голова ногам покоя не дає. Я говорю, я вже принесла кофту, як ви мені і казали <laughs> прошлый, прошлый раз. Я говорю, можна я поміняю і більше до вас не прийду.
Просто якщо замовляти в інтернеті, ну, типа, м, все равно можна не вгадати з кольором. <laughs> Поэтому я вже думаю, ладно, потерплю ту продавщицю, хай дивиться на той свій мозг, отак закатує очі. Я думаю, лучше я поміняю вже е, т- тут, нежели буду десь шукати його десь по городу, ті другі нашивки. Папа, я розказую, що я три рази ходила.
Я рибка Дорі, у мене короткострочна пам'ять. А ти вообще последний раз даже кофту не взяла з собою.
Три рази ходила. <clears throat> Ну да, на другий раз. Вона каже: Данечка, що ти кричиш? А вона каже, чого ви кофту не взяла? Я така думаю, блін, ну точно ж можна було кофту взяти. Я їй кажу, ну типа, ну извините, говорю, мене, говорю, я вже більше не прийду. Цей раз поміняю і все. Ну,
А я тобі теж казав, що, що ти не взяла кофту.
не знаю, я ж кажу, це ж е, не догадалася. А такі, короче, <laughs> покажу вам ще раз. Ну, вроді це підходить. Перші були дуже синього кольору, явно не підійшли. Другі були більш коричневаті, вони теж не пішли. Ну ці вже, ну, типа, більш-менш, не так хоча б по кольору бросаються в глаза.
А якоюсь хімією починати мить, так воно можна ще п'ятна стати.
А я ж уже мила, воно ось даже пятно вже, бачите, вокруг появилось.
Воно може вообще, да, пятно ще більше оставить.
Да, поэтому я решила лучше нашью нашивочку, і буде менше видно, і, короче, так буде нормально. Куди ти ходив? До тебе дід приїжджав? Да? Привіз молочко, привіз зелень. І тут а, бринза, ось бринза і рикота. Спасибо. <laughs> Да, ты будешь молочко?
Тільки не багато, щоб животик не болів, да? У нього тоді щось животик був.
Да. Да.
Пучив.
Э!
Да, каже, яйце то. А, кстати, він рікоту ж їв.
Ну, конечно.
І бринзу.
Ну, сейчас, ну, сейчас возьми и на пол кине, да, Китя?
Ну, то конечно.
Скажи дедушке спасибо. Ты погулял с дедушкой трошки, да?
Да, на руках держав.
Погулял? Там холодно?
А в машині сидів?
Кажи, холодно, да.
А розкажи мамі, як ти в машині сидів. Ти сигналив в машині?
Бібі?
Бібі делав?
Не злякався? Бо він злякався був.
Ну, він боявся, коли його просто посадили за руль.
Угу.
Бо там машина велика, ну руль високо. А як сигнал?
Та він і прошлый раз боявся, когда мы были.
А як сигналили, то він не дуже прям боявся. Да, він так сигналив.
Да, да, бі-бі-бі, сигналив.
Тільки у нього ще сили не хватало нажать бібі.
Угу.
Даня. Ой, а ти понюхай, як пахне. Ану, ану, стой. Та що ж ти корішки нюхаєш? Отут нюхай. А, пахне, да? А ну.
<laughs> Ні.
А попробовать хочеш? Бери ам.
Каже, що це таке траву мені? О, а ну жуй. Жуй зубками. Що це ти мені, водорослі якісь чи що? Кака?
Взяв на палки.
Так ти диви, він якийсь самостоятельний, на стулі сам стоїть.
Да, на стула виліз, може, ти злізеш?
Оперся. Так ще й оперся так на локоть, діловий.
Ты делова колбаса. Ты делова колбаса. Мама собирается йти на вулицю, поки дождя там нема.
Да, там хорошо, так свіжий воздух. Бачиш, Данечка якраз трошки подихали.
Да, подихав воздушком. Да, ты ты. Все, папа, я пошла. Видите, что папа сделал? У Дани кресло с памперсом.
Ну, його лічний трон. шість ікс ель.
Так, друзі, показую, це я забрала сьогодні посилку з Єви. Короче, я попала на таку акцію, я купила, бачите, памперси Joy. Вони, конечно, мені не сильно нравляться. тридцять шість штук. Но самый прикол в том, что я купила их одна пачка сто девяносто девять гривен. Это вообще, ну, типа, очень дешево. І я купила чотири пачки. А це така якась акція була в Єві. <laughs> Так що...
Розпродажа десь трохи підходить, да?
Нет, это просто якась акція була, це не оценка.
Бо другий раз тут ценка ще бувала.
Даня, що ти делаешь, зая?
Трон поламала, мама. Давай.
Дивіться, Даня, надо розбирати, потому що він залазить на ті памперси.
Йо.
І бігає по ним, і зараз впаде. Ну, короче. Короче, попробуем.
Вже ногою зацепився.
Короче, попробуем.
Сідай, сідай. Сідай в трон.
В принципі, вони непогані, но вони, конечно, не такі, як хагіси. <laughs> Я точно, що, блин, на этот кресло. Все, надо ховать.
Позируй.
Мы тут лежим, Тимофей. Полулежа, полусидя. Тимофей, тебе удобно?
Йому головне, що Даня не достає.
<laughs> Ну, папа его охраняет, охраняет. Ему-то удобно так, я в шоке.
Лапки тобі не дав, нормально.
А Данечка тут все, носа пеленку ходить, а дядю заматує в пеленку.
Дядю спать положив?
У мами спина болить, мама лежить, намазала спину. Дивіться, що там Даня наделав. Ну, це ще, ну, типа, не, не совсем капець, конечно.
Армагеддон. Він трошки ногами його просто позгортав.
<laughs> А цей носи тут своїх дядь заматує в пеленки.
Боже, Тимон, ти холодний.
Боже, Тимофей тут Папа, ти що не можеш положити його під одеяло?
Він, він отак голову ложить в мене і так.
Дивіться, який він чистий, його купати треба.
Та з цієї сторони дивись.
Ужас просто. Тимофей, тебе надо покупать. Анечка. Ты як, ты як Алена. Тепло ли тебе день? Ты сейчас, ты сейчас упадешь, зая.
Тепло ли тебе я?
Сидить на, на краю просто. А де носок? Даня, де носок потеряв?
Мама, помнишь ту сказку Морозко?
Да. Даня, де носок? О, ось носок. На, вдівай.
Давай сам.
Давай, одевай носок.
Учись. Покажи, як надо носки одевать.
<laughs>
Чо, не надеваются сами, да? Давай, давай. Там, так не на пальчик, на ногу.
Давай.
Султан.
Сулейман. Вызывали?
Араб.
Кажи, где мои слуги?
Де мої верблюди?
Оденьте носки. Та не раздіньте, а надіньте.
Смените мне носочки.
Данечка, вдівай носочки, дома холодно, Данечка.
Бандану ему сделай.
Вот так.
Як, як байкер.
Вот так.
Не, він так похожий на бабушку в селі. Правильно.
Скажи, нефиг издеваться.
Сделай с него гангстера.
Сударь, вам хорошо лежать?
Ты шо, блатной? Расслабився?
<laughs> Я сейчас засмеялся, такой модный.
Расслабився? Слышь, блатной? А ну посмійся. А ну ще раз посмійся, дай.
<laughs>
А так можеш?
Все, папа.
Да. Ногу закинув.
Сидить, лежить, ногу закинув, на розслабоні на чилі і конструктор собирає. Як Тимофей прямо на розслабоні.
Та він до сих пор лапи не согрів.
Ти, блін, кажу, положила під одеяло, папа.
Куняє сидить.
Данечка конструктор складує.
Куняє сидить, куняє, куняє.
Не издевайся над Тимоном.
Ти так мене Таня обізає. Хоть ти давай. Не, это саме.
Не наглей.